В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друга заміна у нас Generals під'їхала. Можливо, саме це дасть запоруку успіху. Після цього моменту Пасічник стріляє. Черговий сейв.
Пасічник шукає варіанти, знаходить вільного партнера і пробиває у цій ситуації Дмитро Сурдій.
два два по фолах і нулі на табло у нас. Абсолютна рівновага. Поки що, можливо, зараз контратака. Усенко на пару з Гузенко тікають. Гузенко з правої робочої. Який сейв зараз. Три з половиною хвилини до закінчення першої двадцяти хвилинки. Нулі поки що Хоменко несеться, грає через свого партнера. Удар третього номера не проб... непогано пробиває.
І такі матчі подивитися, матчі, в яких поки що команди не вражають своєю результативністю, але жагою до боротьби вражають. І моментами, моментами, які, щоправда, голами не завершуються.
П'ятий Володимир Самарін. Восьмий Дмитро Сурдій. Дванадцятий Богдан Ткаченко.
Усенко з Лясотою вишуковують стінку. Лебедєв удар! Ну нічого собі! Оце голасо від тринадцятого. Забиває, просто невідпорно вирізав він в дальній кут. Не знаю, чи при справах там Твіряков, чи показує він стінці, що, мовляв, я не бачу моменту удару!
Або ж Джордан Ткаченко, я не знаю. Тепер у нас Рікардо Лебедєв або Євген Куарежма. Але Сокіл один гол відігрує доволі швидко. Або ж Джордан Ткаченко, я не знаю. Тепер у нас Рікардо Лебедєв або Євген Куарежма. Але Сокіл один гол відігрує доволі швидко. Це взагалі був би космос. І от, до речі, ти, Сашко, згадував про Суперголи, які ми вчора бачили в рамках попереднього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. Залишається ще десять хвилин. Фінальна чверть матчу. Ні, можна грати. Василинчик дуже активно апелює, а в цей час Гудзенко пробиває з-під Хоменка і заробляє кутовий. Вінсент проти Golden State. І о вісімнадцятій нуль нуль закриватимуть програму всього туру на Street Football Challenge Kyiv. Представники Generals шукати свої моменти, намагаються забити третій, зняти всі питання. Генцар повертає на Безпалюка. Безпалюк пробиває, удар заблоковано. Усенко. Тримається колектив Generals дуже щільно, дуже дисципліновано. Перед воротами весь кисень перекривають. Але зараз у Генцера є момент і кутовий. Так, Сокіл зазнає першої поразки у нинішньому сезоні. Генерали натомість здобувають першу перемогу, набирають дебютні залікові бали у новій кампанії. Ну і